5 ознак харизматичної людини або як стати магнітом для інших людей і отримувати від спілкування, по-перше, радість, ну і по-друге, перетворити це також на бізнес-інструмент, адже нам з вами відомо, що усі можливості завжди приходять так в обличчі інших. І знаєте, міркуючи над наповненням цього відео, я зрозумів, що дуже хочу сказати те, що свого часу хотів би, аби сказали мені. Ви на каналі Вільномов, тут все про голос, мову та ораторське мистецтво. Мене звати Іван, почнемо. І перший аспект, перша причина харизматичності, те, що властиво саме таким людям, це те, що у спілкуванні з ними легко і комфортно. І на моє переконання, однією з головних причин магнітичності таких людей є те, що поряд з ними, спілкуючись з ними, інші люди почувають себе дещо кращими, ніж вони є насправді. Вони вміють помічати в людях добре, хороше, вони вміють говорити про це, робити компліменти. А ще вони вміють підтримувати, на рівні вподобайки теж. Друга дуже важлива особливість таких людей полягає в тому, що з ними весело і цікаво. Весело в першу чергу тому, що вони не самостверджуються за чийсь рахунок. Вони, їхні слова і жарти нікого не чіпляють. Вони в тому числі здатні до самоіронії. Ну і цікаво тому, що вони вміють формулювати думки, висловлюватися, розповідати, займатися тим, що називається сторітелінгом, на загал, безумовно, теж, тобто виступати публічно. Але я знаю, що саме з цим моментом є певні дискомфорти в багатьох, і тому давайте коротко, буквально за хвилину розповім, якось з цим бути, так, щоб ми навчилися органічно бути при цьому самі собою, природньо розповідати на загал чи навіть на відеокамеру. Принцип тут дуже простий, особливо якщо у вас мало досвіду і ви ще відчуваєте, що десь воно якось лячно, не дуже комфортно. Будь-який публічний виступ, будь-яке таке відповідальне особливе спілкування, яке ви можете спрогнозувати, просто готуйтеся до нього, тому що підготовка – це є головний секрет успішних виступів. Якщо ви, наприклад, візьмете якусь гіпотетичну п'ятихвилинну промову і декілька разів, 2-3 рази її зробите прогін, репетицію влаштуєте. Перший раз буде так відверто не дуже, другий трошки краще, третій вже навіть дуже нічого, четвертий, п'ятий ви відчуєте, що хо-хо, ви можете і робити це дуже цікаво, харизматично, впливово, так, щоб це подобалося навіть вам самим. Зробили план якийсь невеличкий тезовий, не треба писати дослівно, тому що будете читати, намагатися запам'ятати, вивчити, а це зробить вас дерев'яним і нікому не цікавим. Тому вчити не потрібно, а от репетицію влаштовувати так. І розуміти, що з кожним підходом, з кожним разом ви будете робити це все легше, розкутіше, красивіше у всіх відношеннях. Тренуйтеся і шукайте тому будь-який привід для того, щоб проявити себе, повиступати. Тут зазначу, що в мене є і безкоштовні, і платні освітні програми, які дозволять навчитися говорити гарно, впевнено і переконливо. Поцікавтеся за посиланням в описі. І не забувайте, що розумний завжди той, хто чесний, цікавий, той, хто щирий і переконливий, той, хто підготований. Третя ознака – вони досвідчені та впевнені в собі. А впевнені в собі тому, що знають собі ціну. А знають собі ціну по якій причині? Тому що мають певні досягнення. А досягнення чому? Тому що правильно дисципліновані. Не без цього. Вони обирають шлях докладання зусиль, не обирають шлях якихось моментальних кайфів і псевдорадостей. Вони знають, що в будь-якому разі будуть відчувати той славнозвісний біль або ж від легкості, радості, кайфушки тут і зараз, або від докладання зусиль, щоб потім врешті в якийсь момент відчути справжню радість і кайф від досягнення мети, від досягнення поставленої цілі, радість, яку, я думаю, що можна порівняти, та ні з чим її не можна порівняти, вона навіть більша за секс. В них є завжди програма мінімум, яку вони так неуклінно виконують і тому досягають того, що потім, безумовно, викликає в них таке відчуття самоцінності. І це відчувають навіть без зайвих слів інші люди. Четверта властивість – вони об'єднують навколо себе людей. Вони майстри в тому, щоб створювати, налагоджувати, масштабувати і підтримувати, що дуже важливо, стосунки з іншими людьми. Тут пораджу одну з моїх улюблених книг на цю тему Кейт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці». Просто хрестоматія, яку обов'язково прочитайте, вам сподобається. Для того, щоб ось створювати те коло друзів, знайомств, зв'язків, те коло, завдяки якому ви і реалізуєте ваші плани, наміри, мрії, чого вже там. Прочитайте обов'язково. Кейт Ферраці «Ніколи не їжте наодинці». І п'яте. Такі люди надихають, не в останню чергу тому, що вони нелогічні. От ви, можливо, помічали, що з віком ми все частіше спираємося на певну логічність, а десь років, можливо, після 30 логічно заміщує таке слово, як мрія. І повністю потім зникають з лексикону такі слова, як велич, амбіції, намір, і на заміну їм приходять зваженість, раціональність, обґрунтованість і так далі. Так, логічно ходити на роботу, логічно не чути поклик свого серця та душі і перестати дивитися у бік журавля. Логічно. Але харизматичні люди, вони дозволяють собі ходити в ірраціональне поле, Поле сміливих мрій та фантазій. І ось там, на цій галявинці, вони і починають створювати ті результати, які надихають нас і навіть викликають захоплення. Наостанок скажу декілька побажань, які, дуже сподіваюся, дадуть вам заряд і енергію для дій і тих звершень, яких ви прагнете. Я бажаю вам авантюризму, який рішучість дає, який вмикає харизму, з яким слабкість мине. Я бажаю відчути злість до власних страхів скрізь, щоб повернути владу до себе і не зважати на ось як тобі треба. Я бажаю тобі любити все, що маєш, ким є, чим живеш. Це єдиний шлях до мрії, і тим швидше туди прийдеш. Я бажаю фантазувати, уяву наповну вмикати і починати собі дозволяти все, що ви хочете мати. Я бажаю в новому році розгледіти велич в собі, бо цей світ давно чекає, він весь належить тобі.